Слідом за полуницею розпочинається сезон черешні. Тож Перший муніципальний прийшов на місцевий ринок, щоб подивитись, скільки вона коштує, яких сортів та наскільки вона солодка. Щодо останнього пункту можемо сміливо запевнити, що всі ягоди солоденькі, хоча і різних розмірів та сортів. Звідки черешня у вас?
Е, Це наша місцева малога, малога випасне.
Як скажіть, після дощу вона подорожчає, думаєте, чи ні?
Е, Подорожчає, то, тому що у, у людей вона росте вдома, мало хто обрабатує. А ті, хто сади держать, то перед дощом і після дощу її треба обробляти від грибкових захворювань. І тоді вона не буде гнити.
На сьогоднішній день ціна на черешню тримається від вісімдесяти до ста гривень. Найдешевша, яку ми знайшли, коштувала шістдесят п'ять гривень за кілограм. Запевняємо, що кожен знайде свій сорт до смаку. Найсолодший та найкрупніший Чкалова, Юпітер, Жовточок та Наполеон. Після дощу, звісно, асортимент поменшав, тому чекаємо сонячну погоду, щоб прилавки знов наповнились корисними вітамінами. Черешня є не тільки смачною ягодою, а й надзвичайно корисною для здоров'я. Вона містить потужні антиоксиданти, які допомагають зменшити ризик хронічних захворювань. Вживання черешні може допомогти покращити якість сну та зменшити безсоння. А також вона сприяє зниженню рівня поганого холестерину та підтримує здоров'я серця завдяки вмісту калію, який регулює артеріальний тиск. Радимо не пропустити момент та обов'язково скуштувати ягоди, поки не закінчився її сезон. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.